Доброго ранку, діти! Сьогодні до нас в гості завітав Капітошка. Давайте привітаємося з ним. Доброго ранку, Капітошко! Зверніть увагу на коробку. Її приніс нам наш гість. У ній предмети. Давайте відгадайте загадки і дізнайтеся, що ж за предмети заховав Капітошка у цій коробці. Сміття все попідбирає і пилинки позбирає. Нам надійний помічник, працьовитий робітник. Так, це пилосос. Як ви здогадалися, що це пилосос? Навіщо він потрібен? А потрібен він для того, щоб чистити килим, підлогу. Що він робить? Він збирає сміття, бруд. А хто у вас удома чистить пилососом килим? Так, пилосос допомагає господарям у хатній роботі. Відгадайте ще загадку. Всю білизну збере і старанно випере. Буде знову вся чистенька, незабруднена, гарненька. Так, це пральна машина. Як ви здогадалися, що це пральна машина? Що вона робить? Вона пере білизну. Яку білизну слід прати? Звичайно, брудну. Якою ж стане брудна білизна після прання? Вона буде чистою, свіжою, а ще вона буде мокрою. Що з нею потрібно зробити? Її потрібно висушити. Розкажіть, як у вас удома сушать білизну? Так, розвішують білизну, а вітерець її сушить. Як дме вітерець? Давайте покажемо. Човник із гарячим дном гарно прасує полотно. Так, це праска. Як ви здогадалися, що це праска? Що вона робить? Вона прасує білизну. А яка білизна після прання? Вона м'ята. Навіщо прасувати білизну? Для того, щоб вона була охайною. Якою праскою прасують білизну? Звичайно, що гарячою. Ще одна загадка. Суп, морозиво, ковбаси, сало, м'ясо, яйця, кваси. Все в животику ховає і свіженьким зберігає. Так, це холодильник. Як ви здогадалися, що це холодильник? Що він робить? Холодильник зберігає продукти харчування. Відгадайте наступну загадку.
Є у мене помічник, справжнє диво, чарівник. Де що робиться, він знає, і мені повідомляє, і розкаже, і покаже, як він зветься, хто нам скаже. Молодці, це телевізор. Діти, а як ви здогадалися, що це телевізор? Що можна переглянути по ньому? Ми можемо дивитися мультфільми, кінофільми, різні передачі. А тепер ще одна загадка. Ніг не маю, а ходжу. Рота не маю, а скажу. Коли тобі спати, а коли вставати. Так, це годинник. Що робить годинник? Він показує час, а ще про нього кажуть, він іде. А що ще може йти? Дощ може йти, людина може йти, тварина може йти. А як назвати одним словом предмети, про які ми сьогодні з вами балакаємо? Це побутові прилади. Вони працюють за допомогою електрики. А тепер ми з вами пограємо в гру, що для чого потрібно. Подивіться, діти, що це? Це телевізор. Для чого він потрібний? Для того, щоб дивитись мультики чи для того, щоб прасувати? Звичайно, щоб дивитись мультики. А це що, діти? Це пилосос. Для чого він потрібен? Щоб збирати пил чи для того, щоб прати? Звичайно, для того, щоб збирати пил. Подивіться уважно, що це таке? Це холодильник. Для чого він потрібний? Для того, щоб зберігати продукти чи для того, щоб дивитись мультики? Звичайно, щоб зберігати продукти. А це, діти, праска. Для чого вона потрібна? Щоб прасувати одяг і білизну чи щоб нагрівати воду? Звичайно, щоб прасувати одяг і білизну. Подивіться, що це у нас? Це пральна машина. Для чого вона потрібна? Щоб прати або розігрівати? Звичайно, щоб прати. Що ж це у нас таке? Це чайник. Для чого він потрібний? Розігрівати водичку або збирати пил? Звичайно, для того, щоб розігрівати водичку. А це у нас мікрохвильова піч. Для чого вона потрібна? Розігрівати або ж мити посуд? Звичайно, для того, щоб розігрівати.
Так як ми називаємо всі ці предмети? Це предмети, які називаються побутові прилади. Всі вони працюють від електрики. Тому з ними треба поводитись обережно і тільки під наглядом дорослих. Хоча ці речі дуже потрібні людям, але вони можуть бути і небезпечними. Тому з ними потрібно бути дуже обережними та уважними.